Ще раз добрий ранок. Выпускаю второе видео сразу же. Ко мне обратились любители вагончиков, любители городского транспорта. Ребята кажуть, там видео твое просматривается в управлении везде. Як би повлиять на те, щоб вагон ретро. На жаль, він стоїть, він почти на ходу, надо поменять пару запчастин. Но керівництво КП «Київпастранс» і керівництво Подольського трамвайного депо не бачать в цьому потреби, щоб його поднимать на ход, ставить. Хотя, я думаю, почему бы и нет, я уверен, что хочется, конечно. Не то, що уверен, а дуже багато людей, та всі українці дуже-дуже хочуть, щоб ця війна закінчилась в цьому році, а може, навіть і в травні. І цей би вагончик би с удовольствием бы выехал бы, наверное, в честь Дня Победы над Российской Федерацией. И я обращаюсь к руководству КП «Київпастранс». Дуже-дуже, будь ласочка, обратите, будь ласка, внимание на вагон ретро. Він стільки радості приносив і буде приносити і надалі. Я понимаю, сейчас критичний стан з грошами, все. Но я думаю, если дать клик, то любители трамвайчика зможуть зібрати нужну суму на потреби ремонту цього вагону. Дякую.